Представники 70 франко-українських асоціацій майже з усієї Франції вперше зібралися під одним українським дахом у культурному центрі при посольстві України у Франції. До цього часу працювали для України та з Україною переважно порізно. Події останніх років спонукали гуртуватися українців і тут, за кордоном.
Цей форум, його мета, звичайно, показати французам і французам українського походження, що є велика кількість громадських асоціацій, а з іншого боку, так само, щоб асоціації могли між собою познайомитись і далі мати якісь спільні проекти. Найбільш простий приклад цього – це якщо запрошувати якихось музикантів чи митців, щоб запрошувати їх не в одне місто, а одразу робити турне.
Діяльність франко-українських асоціацій тут, у Франції, має багато напрямків, але для усіх організацій назавжди були і залишаються спільними українські інтереси.
В рамках форуму заплановані круглі столи, наприклад, про університетське освітнє співробітництво, присвячені культурній співпраці та туризму.
А ось так на практиці представляють українську культуру та мистецтво, які, до речі, набувають досить широкої популярності у Франції.
Писанки вже роблю 30 років у Франції. Французи також роблять щось подібне. Вони малюють олівцем та фарбами. Наша писанка є дуже особлива. Я знаю французів, які дуже цікавляться нашою методою в писанкарстві.
Більшість асоціацій за останні 2 роки об'єднали та спрямували свою діяльність на допомогу постраждалим від подій на сході України. Вже відправили майже 600 тисяч тонн гуманітарної допомоги від дитячих шкарпеток, одягу, військового спецодягу та оснащення до дороговартісних медичних приладів. Для цього у Франції організовували різні цільові проекти зі збору коштів.
З початку Майдану ми почали працювати з Міжнародною асоціацією підтримки України, з якими спільно організовували лікування поранених майданівців тут у Франції, а також лікування військових вже після початку воєнних дій. Французькі психологи проводили семінари в Києві щодо немедикаментозного подолання болю. За останній рік ми змогли відправити 25 вантажівок гуманітарної допомоги медобладнання та 3 машини швидкої допомоги.
Ідеї проголосили, контактами обмінялися. Займатися благочинністю для рідної країни, перебуваючи за її межами, справа не з легких. Але, схоже, для українців немає нічого неможливого. Навіть за кордоном, переймаючись власною долею, їм вдається знаходити час і можливість для своєї країни. Вікторія Райчинець, Андрій Коваль з Франції для UATV.